Миру Божого усім, дорогоцінні, хочу також поділитися таким откровенням. Прочитала в Слові Божому з книги Діянь, 10 глава, про те, що чи ми маємо молитися і поклонятися святим людям. Якби, знаєте, більше люди вивчали Слово Боже, вникали в Слово Боже, вони би розуміли, чи це потрібно, чи не потрібно. Але ми бачимо, що люди відвергають істину, люди не хочуть приймати і зрозуміти, і прийняти правдиві слова Ісуса Христа, який каже, що ми не маємо поклонятися. Ми бачимо в книзі Діяння, коли Корнилію з'явився ангел, сказав покликати Петра. І коли Петро прийшов, і що пише це 10 глава з 25 вірша прочитаю вам. Коли увійшов Петро, Корнилій зустрів його, впавши до ніг, поклонився. Тобто Корнилій що бере? Побачив Петра і падає, і поклоняється йому. А що далі говорить Петро? Та Петро відвів його, кажучи: «Встань, я ж така сама людина». Петро каже: «Що ти робиш? Я така сама людина, як ти, чому ти мені поклоняєшся?» Так, Петро, він був святий, він був народжений згори від Духа Святого, тому що люди його зцілилися від його тіні. Але він каже: «Я така сама людина, як ти, чому це ти робиш?» Таким чином показує: не поклоняйся мені, поклоняйся одному Богові. Так того ж в книзі Об'явлення є Іван Богослов, який був закований на морі Патмос за Слово Боже, який побачив ангела. І що йому цей ангел відповідає Іванові Богослову? Це 19 глава Об'явлення, 10 вірш. І впав до його ніг, щоби вклонитися йому. Та він каже мені: «Гляди, не роби цього. Я співраб твій та твоїх братів». Тобто каже ангел: «Я твій співраб твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса, Богові вклонися». Тобто він каже: «Вклоняйся Богу, чому ти мені поклоняєшся? Я просто слуга ваш і всіх твоїх співрабів. Чому ти мені поклоняєшся? Богу поклоняйся». Тому Петро, Іван, Марія і інші другі святі – це лише люди, з яких ми маємо брати приклад, вчитися від них і все. Але не поклонятися їм, не молитися їм. Слово Боже говорить ні, і багато є, багато є зі Слова Божого, де сказано про те, що не можна поклонятися людині, людині, тому що людина, вона померла, її немає, пише Біблія, вона не знає, що робиться під сонцем. Наскільки люди нехтують Ісусом Христом і Його Словом Божим, тому що Ісус Христос – це і є Слово Боже. Нехтуємо Словом Божим, ми нехтуємо Ісусом Христом, ми не хочемо Його дослухатися. І коли ми таке робимо, ми таким чином Його просто розпинаємо. Розпинаємо, як ті фарисеї.
Тому треба дослухатися до Слова Божого, що Ісус Господь хоче нам донести. Реально, бо попереду вічність, там вже немає виходу. Тут і зараз ми можемо розпізнати, де правда, де брехня. І тому Ісус Христос дає нам Слово Боже, щоб ми могли розпізнати лжепророка і Божу людину. Якби люди дослухалися до Божих людей, скільки би було зла на світі менше. Але люди нехтують Божою людиною в першу чергу, яка несе істинне Слово Боже. На них просто кажуть сектанти. На Божу людину просто кажуть секти, сатаністи. А Божа людина, що вона робить? Наприклад, я слухаю пастирів, докторів Солдатенко, вони просто несуть Слово Боже, вони нічого не беруть, просто беруть Слово Боже, проповідують, і на них кажуть секта. А там, де лжепророки, це гарно говориться, це супер роблять. Люди шукають собі легких дорог служіння Богові. Там, де гарно говорять, там, де їм приємно вухам. Але там, де Дух Святий облічає, людям неприємно. Але Дух Святий, він прийшов облічити. Облічити від гріха через Божу людину, яка народжена згори від Духа Святого. Тому так важливо дослухатися тої людини, яка нам справді несе істину і хоче нам спасіння. Люди не розуміють, що Божа людина бажає спасіння кожної душі. Бо ворог просто сатана. І сатана, в нього є влада зводити вогонь з неба. Він може багато робити чудес. Може ікона мироточитися, може там хрест появитися. Тому нам треба дослухатися до тої людини, яка справді хоче нам спасти душу нашу, а не до тої, яка просто несе балачки.